На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси, про гори і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Діти, це славна наша Україна. Подивіться, це карта нашої мальовничої країни. Ми з вами живемо в Україні. Ви знаєте, що це таке батьківщина? Це та земля країна, де ти народився, живеш, де твоя рідна домівка. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лише одна, і в нас вона одна єдина. Це наша славна Україна. Від інших держав нашу країну відрізняють державні символи. Державний прапор України. На прапорі є смуга жовта і блакитна. Блакитний колір – це колір синього неба. Жовтий колір – це колір пшениці, сонця, хліба. Державний герб – це золотий тризуб на голубому тлі. Він символізує триєдність і благополуччя життя батько, мати, дитя. Державний гімн – це найголовніша урочиста пісня, символ нашої державної єдності. І коли звучить гімн, треба встати. Цим ми вшановуємо нашу неньку Україну. Наша українська мова вважається наймилозвучнішою, пісенною. Тому українці дуже співучий народ. Ми з вами живемо на Україні, значить, ми з вами українці. А наш український народ великий, могутній, працьовитий, сильний, непереможний. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де українське кожне слово.